Любі друзі, дорога спільнота, вітаю! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І на цьому каналі, як завжди, розбираю для вас головні новини та події зі світу політики і міжнародних відносин. І, звісно, сьогодні будемо з вами говорити про коаліцію потужних, зібрання якої напередодні завершилось у Парижі. Розберемо, які ж результати від цього зборища є публічні, які є непублічні, чого далі варто очікувати і чого, головне, очікувати точно не варто. Та перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на цей канал та тиснути на дзвіночок, аби нічого цікавого не пропускати. Отже, до Парижу вчора з'їхались усі. Стармер, Мерц, ну, Макрон вже там на старті був, Зеленський, Буданов. Американці навіть приїхали, Віткофф з Кушнером, та, тому що, ну, як же ж без е, цієї затички у цій діжці. Багато про що говорили, багато чого підписували, навіть з Норвегією щось там підписували, розміщення чогось колись, потім десь там, і це все було чомусь надзвичайно важливо. Погодили деякі важливі моменти. Давайте пройдемось по умовностям, які можна вичленити з е, комюніке. Отже, стосовно військових контингентів, Велика Британія та Франція підписали декларацію про намір розгорнути свої війська в Україні після досягнення перемир'я для підтримки миру та стримування агресії. Обговорюється можливість залучення до тридцяти тисяч миротворців. Декларація про намір, обговорення можливості. Ну хіба це не рішучі кроки? Скільки там вже ця коаліція існує рік? Ну, дуже серйозно просунулись <laughs> від а, обговорення можливості припущення формування намірів прямо до, до декларації про наміри. І мені дуже подобаються ці формулювання. Залучення до тридцяти тисяч миротворців. Тисяча чи п'ятсот – це також до тридцяти тисяч. Це як у мене була історія з домашнім інтернетом від Київстар. Вони е, казали, що дивіться, е, інтернет без світла працює до чотирьох годин. Е, довше, ніж сорок хвилин, він у мене жодного разу не працював, я їм телефоную, кажу, ну, ну як же ж? Вони кажуть, ну, Ну, це ж, ну, до чотирьох годин, ну, буває так, буває сорок хвилин. Тому тут дуже важливо ставитись скептично до формулювань. Також Британія і Франція планують створити в Україні мережу військових центрів і захищених об'єктів для зберігання зброї та обслуговування техніки. Все це дуже круто, але, звісно ж, буде після завершення війни, після припинення вогню, оце ось все. Сполучені Штати Америки очолять механізм моніторингу режиму припинення вогню за підтримки розвідки та логістики. І у Парижі буде створено координаційний центр Коаліція рішучих США, Україна для координації цих е, безпекових гарантій. Е, те, що є найважливішим, що план передбачає стабільне фінансування закупівлі зброї, доступ до оборонних складів союзників та розвиток українних, оборон, українських оборонних укріплень. Це те, що для нас дійсно має велике значення. Бо що стосується розміщення потенційне якихось тут контингентів, я ставлюсь до цієї історії максимально скептично. Бо ми все ж таки живемо не у вакуумі. Якщо подивитись на те, що відбувається у наших європейських союзників всередині їх країн, так, ну, тверезим поглядом, на те, наскільки в цілому є готовність там місцевих йти і захищати свої країни, то що вже говорити про їхні наміри, їхнє налаштування їхати в якусь далеку Україну і тут ризикувати своїм життям, щоб що. Вони для себе цього не зрозуміють, вони для себе цього не сформують. Найголовніша і фактично єдина реальна безпекова гарантія, яка може існувати для нас, це сильна українська армія, це потужний оборонно-промисловий комплекс. Е, навіть так, навіть якби, навіть якби це був не якийсь там меморандум про наміри колись там щось вирішити, ось вам є НАТО. Так, альянс оборонний, потужний, все таке. Ось вам є, наприклад, Данія, у якої є одна з суверенних територій Гренландія. Є на Гренландії військова база, військовий контингент Сполучених Штатів Америки. Там співпраці є. Данія каже, ми не проти, щоб ви там ще розмістили, якщо вам треба. Але Сполучені Штати Америки кажуть, ні, ми заберемо вас Гренландію. Ми її у вас заберемо просто. Ми її анексуємо, це частина нашої державної політики. І що ви нам зробите? Що ви воювати з нами будете чи що? От є НАТО, та? Це союзники. Там є американські військові, тобто все, все було окей. Але Штати кажуть, ми заберемо, все, це буде наша територія. Міллер говорить, ми не розуміємо ваших претензій на цю територію Данії. Як це претензії на власну територію Данії він не розуміє.
Тому про які безпекові гарантії е, можна говорити? Найголовніше, щоб ми отримували фінансування на е, Сили оборони України, щоб ми отримали інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс, щоб максимально все зосередити, що стосується безпеки України в Україні, не покладаючись на те, що десь там колись щось кудись у когось. Ще з важливих дійсно заяв, тому що, ну, як на мене, ця коаліція, вона не про завершення війни і не про е, там, розміщення контингенту, як це мало бути. Віткофф, звісно, розповідав, що ми там наблизились, як ніколи, черговий передостанній крок, майже все вирішено, говорить Стармер, майже все вирішено, але залишилось найважче. <laughs> Ну, коротше. З того, що має значення, це те, що, ну, виглядає так, що ця коаліція, вона перетворюється в заміну Рамштайну, той десь віджив своє, і зараз ці ключові питання по підтримці України вирішуються там. Хто що буде продавати, хто що буде виробляти для України. Чехія сказала, ну дивіться, ми то платити не будемо, але будемо продовжувати займатися адмініструванням цієї снарядної ініціативи. Це дуже добре. Це дуже добре, тому що багато хто забув, наскільки нам було важко і погано зі снарядним голодом, поки чехи не включили зі своєю ініціативою. Те, що вони продовжують цим займатися, це чудово. Ну, а кошти хтось буде інше виділяти. Потім, куди будуть витрачатись ці сорок п'ять мільярдів, які Україна отримає вже цього року. Важливо це все перерозподілити, які кошти залишаться в Європі, ну, тобто, що буде європейське куплено, що там по е, силам П П О і так далі. Це ті найважливіші моменти, які там однозначно обговорювались. І в цьому контексті, ну, я гадаю, що Кирило Буданов е, займався най, е, найясніше саме цим е, напрямком. Тому що якщо у когось склалось враження, що ми після цього саміту хоч на йоту наблизились до завершення війни, ну розкажіть мені, в чому полягає ваше переконання. Цікаво, реально цікаво буде послухати. Можливо, можливо, я щось упустив. А, ну і ще з цікавого була заява Фрідріха Мерца, який каже, що Україна має забезпечити, щоб молоді українці залишалися в країні і проходили військову службу, а не виїжджали до Німеччини, Польщі чи Франції. Тобто Європка каже, от ету ініціативу вісімнадцять двадцять два прикриваємо, шановні, безстресенько, того що в Німеччині вже зареєструвалось понад двадцять тисяч е, молодиків з проханням там виділити їм пільги і допомогу у, у Польщі вже скільки, під шістдесят, здається, тисяч, а, ну, за п'ятдесят тисяч, так. Тому європейці так щось трошечки піднапряглись в цьому плані. Ну, знаєте, можемо використовувати це як шантаж. <laughs> Хочете, щоб ми закрили кордон, давайте нам більше допомоги. Але в цілому, ну, е, я вже, знаєте, декілька коментарів давав на різних медіа з приводу цієї коаліції, і я дуже сильно співчуваю журналістам, редакторам, які вимушені, ну, цьому цілі величезні години присвячувати. З дуже серйозним виразом обличчя мені ці питання задавати. Вони самі розуміють, що це чухня повна, що немає там ніяких, ніяких реальних кроків, що а які це наслідки буде мати, а що ж от тепер Росія, тепер вони дивляться і бачать, що от всі єдні такі, от вони тепер, навірно, ну прям точно засумніваються і точно злякаються. Росія не дивиться на те, що США збирається розвалити НАТО і анексувати частину території іншої країни, а вона дивиться на те, що Віткоф і Кушнер приїхали на цей саміт, от показали єдність коаліції. Ну і, звісно ж, ці всі рішучі люди слова не сказали ні про Гренландію, ні про що, ну бо не на часі, не треба, ну це ж... Вони, звісно, рішучі, але ну не так, щоб настільки. Але в чому я переконаний, друзі, що ви у мене дуже рішучі, ви зараз рішуче підете і напишете свій коментар під цим відео десь на п'ять, сім, вісім, десять слів. І поки ви будете цей коментар писати, я подякую спонсорам цього каналу, фантастичним людям, завдяки яким існує українська незалежна політична аналітика. І мені надзвичайно приємно, що останнім часом від випуску до випуску спонсорів стає все більше і більше. Супер приємно. Цього разу доєднався пан Ракун. Цього разу пан Юрій Шановський також доєднався потужним одноразовим донатом. Дякую вам величезно, дякую всім, хто цей канал підтримує. Ви бачите зараз їх усіх на екрані. Ви ж можете стати спонсорами цього каналу через Моно-Базу за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі до відео, через YouTube спонсорство, якщо вам так зручніше, але я рекомендую Моно-Базу, або ж зробити одноразовий донат за іншими реквізитами, які також є в описі до відео. А поки дякую вам величезне за увагу і не прощаємось.